Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Під час спільного брифінгу президента України Володимира Зеленського і прем'єра Нідерландів Марка Рютте останній повідомив, що Нідерланди і Данія зобов'язуються передати Україні винищувачі F-16. За словами Рютте, його країна володіє 42 літаками, але про кількість, яка буде передана Україні, говорити поки що зарано. За словами прем'єра, спочатку потрібно провести навчання у Данії та Румунії. Наразі відбувається мовне навчання пілотів. У майбутньому розпочнеться військове, яке переміститься на територію Румунії. Він також наголосив на важливості наявності необхідної інфраструктури для обслуговування F-16. Зеленський зазначив, що не хотів говорити про кількість, але Рютте озвучив інформацію, що відбуваються перемовини саме щодо 42 бортів. Крім того, Данія вирішила передати Україні 19 винищувачів того ж типу. Про це на спільній прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським повідомила прем'єр Данії Мете Фредеріксон. Пряма мова. Ви і ваші земляки продемонстрували нам, що таке справжня хоробрість. За це ми вам зобов'язані всією підтримкою. Від початку війни Данія була на вашому боці, бо ваша свобода – це наша свобода. Ми також знаємо, що вам потрібно ще. Саме тому ми сьогодні оголошуємо, що надамо 19 F-16 в Україну. Кінець цитати. За словами Фредеріксон, наразі на навчання в Данію прибули понад 70 військових з України. Вона сподівається, що перша група із 6 літаків попрямують в Україну до нового року. В 2024-му ще 8 літаків полетять до України, ще 5 вже в 2025 році. В той час міністр оборони Данії Якоб Елеман Єнсен заявив, що Україна може використовувати винищувачі F-16, які отримає Київ, тільки на своїй території. Цитата: «Ми передаємо зброю за умови, що вона буде використовуватися для витіснення ворога з території України. І не більше того. Такі умови чи то танки, чи то винищувачі, чи щось іще», сказав Елеман Єнсен. Нагадаємо, для свого захисту Україна потребує заміни морально та фізично застарілих радянських літаків різних типів єдиним типом багатоцільового винищувача, яким може стати F-16 у кількості до двох сотень бортів. Про це раніше повідомляв речник повітряних сил Юрій Ігнат. Про кількість, швидкість поставок і те, що здатні змінити F-16 в російсько-українській війні, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку воєнний експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви знову з нами на прямому зв'язку. Ну що ж, а ще вчора деякі ЗМІ дали інформацію про те, що начебто Україні нададуть 61 F-16. Поки що ця цифра не є офіційною і остаточною, але якщо відштовхуватися від неї і заяви речника повітряних сил Юрія Ігната про те, що Україна потребує до двох сотень сучасних літаків, які висновки можемо зробити?
Ну, скажу так, що початок є. Ми точно знаємо, що до кінця року ми можемо отримати 6 літаків. Це вже більш-менш офіційна інформація, яка пролунала з вуст прем'єр-міністра Данії. От. А скільки ми можемо отримати найближчим часом чи в найближчій перспективі, так вірніше буде, від Нідерландів, ну, я думаю, що ми почуємо теж незабаром почуємо цю цифру. І так що перспектива отримання є. Головне, щоб погодив Білий дім, погодив те, що можна починати навчання пілотів і починати, бачите, як жваво пішла вже сам процес організації навчання пілотів і підготовка до передачі літаків. Оце саме головне.
Як ви вже правильно зауважили, на відміну від Нідерландів, уряд Данії вже чітко заявив про передачу України 19 F-16. За словами прем'єра-міністерки країни Мете Фредеріксон, перша група із 6 літаків попрямують в Україну вже до нового року. І я вже зауважила про те, що в 2024-му нам обіцяють ще 8 літаків і ще 5 вже в 2025 році. А на які зміни у війні можна очікувати, враховуючи таке поступове потрапляння літаків в Україну?
Ну, відповідно, і зміни будуть поступові, але в будь-якому випадку цей літак має перевагу над тими літаками, які є в Російській Федерації. Я не беру в розрахунок наші літаки, тому що у нас на сьогоднішній день старий радянський парк. А ці літаки, вони F-16, вони, навіть якщо це буде блок 50, блок 52, це модернізація проводилася в такому компоненті цих літаків, то вони по вогневим можливостям ліпше, ніж російські Су-35. І це дасть нам змогу вести повітряний бій, захищати наші війська, особливо від впливу російської авіації. Ми можемо почати завойовувати панування у повітрі.
Скажіть, будь ласка, на ваш професійний погляд, F-16, ну якщо навіть ми говоримо про перші 6 бортів, це в першу чергу захист фронту, захист передової, чи в тому числі і ППО для цивільного населення на території, так би мовити, тилу?
Ну, скажімо так, що 6 літаків, я думаю, що перевагу тут треба віддавати все ж таки фронту, тому що від ситуації на фронті буде залежати, буде нам потрібно в подальшому ППО чи ні. Так що все для фронту, для початку, а вже потім можливо буде застосовувати їх в якості систем ППО. Я нагадаю, що літак F-16 може співпрацювати в комплексі з такими зенітно-ракетними комплексами, як «Петріот», в якості винищувача, точніше, да, винищувача-перехоплювача, і в якості повітряної радіолокаційної станції розвідки цілей. Так що, ну, для фронту, я думаю, що це важливіше.
А наступне питання. Лише днями міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що українські пілоти вже розпочали навчання на західних винищувачах F-16. Мінімальний термін підготовки складає 6 місяців. За його словами, крім пілотів, у навчаннях беруть участь також певна кількість інженерів та техніків. Неважко розрахувати, що в найкращому варіанті перші групи пілотів закінчать навчання в лютому 2024 року. А як, на ваш погляд, це співвідноситься зі словами Метте Фредеріксон про те, що перші групи літаків в складі 6 бортів попрямують в Україну до Нового року?
Так, це може коригуватися. Справа у тому, що все буде залежати від здачі заліків і надбання навичків нашими пілотами. І, в принципі, деякі фахівці із числа льотчиків кажуть, що можна освоїти цю програму за 4 місяці. Так що я не здивуюсь, якщо в грудні місяці якась група пілотів там в кількості шести льотчиків може опанувати і повністю виконати програму підготовки. Все ще буде залежати від програми навчання технічного складу. От те, що сказали, там 70 чоловік поїхали опановувати техніку і обладнання для обслуговування і ремонту цих літаків. І тут іще один є чинник, про який ми забуваємо. Справа у тому, що Данія міняє ці літаки на F-35. І постачання F-35 буде напряму впливати на можливість Данії передавати літаки. Воно може бути або прискорено, може затриматися. Ну, ми сподіваємося, що перша партія прийде в найменшій залежності від постачання F-35 знов ж таки з тих же Сполучених Штатів.
А ще одне важливе питання. Скажіть, будь ласка, що можна сказати про наявність необхідної інфраструктури для обслуговування F-16? Чи буде Україна, на вашу думку, готова в лютому або навіть в грудні поточного року прийняти перші борти?
Думаю, що так. Справа у тому, що сама інфраструктура у нас існує. Її якість і її підготовка, я думаю, що нашими повітряними силами буде зроблено все, щоб вони прижилися на нашій інфраструктурі. Тим більше, що F-16 у нас були. В 2018 році на спільних навчаннях з натовськими країнами прилетало декілька пар літаків, і вони сідали на наші аеродроми. Все було гаразд, заправляли, обслуговували, і вони потім виконували бойові завдання, навчально-бойові завдання на наших полігонах. Так що вони вже не в перший раз в Україні.
Ну, давайте підіб'ємо підсумки, які висновки можна зробити з усього зазначеного щодо того, коли і в якій кількості ми побачимо F-16 в українському небі. Та що вони можуть змінити на фронті і в питанні захисту країни від ворожих обстрілів. А якщо враховувати все, про що ми з вами зауважили вище, це і кількість, це і темпи постачання, це і строки підготовки українських і пілотів, і технічного персоналу.
Ну, давайте так, саме найліпша перспектива – це в чотирьохмісячний термін, по закінченню чотирьохмісячного терміну, це найкоротша програма, отримати першу партію там до 6 літаків. Скільки їх буде, точно ми зараз з вами не зможемо спрогнозувати. Але це найліпша перспектива. І це може вплинути на ситуацію в повітрі, на лінії фронту, на той ділянки, куди будуть направлені ці літаки. Так що от такий би я загальний висновок зробив на сьогоднішній день. А так, очікуємо приблизно лютий місяць 25-го, це вже поява, ну, можливо, навіть більшої кількості літаків, ніж 6 штук.
25-го чи 24-го?
24-го, вибачте, <laughs> лютого 24-го року, так, я обмовився.
Будемо сподіватися, що цей процес відбудеться набагато швидше, ніж нам навіть хочеться сьогодні мріяти, але будемо дивитися з іншого боку і на реальну ситуацію, яку маємо щодо F-16. Пане Олеже, я дуже дякую вам за вімкнення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Жданов, воєнний експерт. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.